Пластикові хвати для валізи під артиклом 1071. Дуже важливо, не плутайте, це не підставка. Вона досить коротка. І бачите, така заокруглена. Це не підставка, щоб валіза не опрокинулась. Це хват. Від слова хватати. Для чого вона потрібна? Вона потрібна, кріпиться знизу валізи. Тобто і підставка, і оцей хват. Буває таке, що на підставці є, але якщо немає, кріпиться. І коли вам потрібно валізу закинути на полку, ви ж зверху берете за ручку, ось як тут, а знизу, а ну тут є, о, а знизу, щоб не брати за оце, за колесо, от такий хват. Він нижче всього, він почти не заважає. Але він зроблений саме для того, щоб за нього брати. І кріпиться досить мощно. Ось бачите, посилені кріпежі, сразу ніяких саморізів, все зроблено під болти. Ось поглиблення, щоб все красиво зайшло і не виглядало. Кріпиться знизу, болти в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером 5. Обов'язково контргайки, щоб воно не пооткручувалось, або дві звичайні. Точні розміри ви знайдете за посиланням. Посилання на цю позицію в описі. Ставляться на пластикові валізи теж, оскільки там 4 коліщатка, підставок немає, коліщатка доволі високі. Ставиться посередині, якраз по центру, якщо на пластик. Да й на тканину теж, бо коли ви везете на двох коліщатках, ви наклоняєте валізу, щоб воно не заважало. Саме по центру трьома болтиками. Якщо ви в пластик вганяєте, то можете знаружи пустити болтик шляпкою, а знутрі, а знаружи от сюди загнати гайку. Підібрати маленький короткий болтик, щоб він не виходив за цей отвір. І у вас внизу буде внутрі красиво, не буде нічого чіплятись, і знаружи буде досить кріпко все триматися.